Кожна персональна виставка Євдокії Гаврилівни Болдирєвої обов'язково є відкриттями для глядачів і навіть для тих, котрі добре багато років знайомі з художницею і її творчістю. Вдови Великої Вітчизняної – тема, яка триває у її творчості багато десятиліть, саме сьогодні відкрилася і прозвучала в залі Національного художнього музею особливо значуще. Адже саме жінка, як уособлення матерії, котра прагне усвідомити себе як творіння Господнє, тримає і таки утримує наш грішний світ від знищення, яке заслужили ми своїми гріхами. Ми – спільність, ми – усе людство, незалежно від статі. Вдови Великої Вітчизняної переважно персонажі віднайдені в Седневі і його околицях, у прозорому, чистому віддзеркаленні мистецької душі Євдокії Болдирєвої, то сильні й проникливі, високочутливі і високосвідомі особистості, які знають, що саме від них і їхньої мудрості, працьовитості, витривалості залежить саме життя на планеті. І не робота, яка робить з людини раба чи робота, а святий земний труд, який підносить звичайну дію до рангу служіння вищій благородній меті, і біля прялки, яка творить нить, мов долю, і біля печі, де свята і святих печуться паски, не підвладні черствінню, ані навіть на базарі, де продають селянки-чорнобривці квіти, що пахнуть осінню чи кладовищем, аби заробити на шмат хліба для навчання своїх дітей. Вдови Великої Вітчизняної донесені крізь нас у покоління наступні, завдяки світлому таланту цієї прекрасної жінки, не просто свідки певної історичної доби, вони просвітлення для кожної з нас у наших нинішніх випробуваннях. Тож уміймо перемогти в собі власний душевний біль щедрістю і даянням.